Сегодня у нас огромный праздник. Мы всех вас приглашаем на звук. Всех приглашаем к нашей сцене. К нашей сцене подъезжает предстоятель наш. Поэтому всех приглашаем, братья и сестры, подойдите к сцене. Нашу ярмарку будет открывать блаженнейший митрополит Онуфрий.
Спаси, Господи!
Люблю Гриця молодця.
За батько
у суботу підем разом на роботу. Соловей у саду тьох да тьох, соловеєчко, Роман Костря, в'яже, Катерина загріба, Василь волина повала, за воду тяга. Ой, Гриця, люблю Гриця, Гриця, конику вертиться, Гриця, шапка до лиця, люблю Гриця молодця.
Ой, казав батько, у неділю підем разом на весілля. Соловей у саду чорна соловеєчко, Роман косрябка в'яже, Катерина загріба, ой, сивовина пова, люблю гріся молодця.
Твою всемилість покажи, правдою повсюди, повсякчас. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй нас. В наших грудях кулі і ножі, нас розп'ято, знищено не раз. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас.
Давайте поаплодуємо. Ще, ще.
Вже колишуть трави у росі, колишуть, вийшла розцвіта саду калинові, а народ у тузі і журбі, журбі, молить Бога мати на коліна. Боже, Україну бережи завжди, Троїце святая, нас помилуй, милуй, і з колін піднятись поможи, бережи, і захисти, немов свою дитину.
З Петром щаслива і весела, і жартівлива. Я Петра люблю душею, він один владіє мною. Я Петра люблю душею, він один владіє мною.
Щиро дякуємо!
Давайте поаплодуємо Катерині Златоман.
Дай мене за рудого, бо я чорнобрива, а дай мене за такого, що й не має вуса. Він до мене заморгає, а я засміюся. Мати мене не слухала, дала за рудого, а ще й мені наказала шанувати його.
З вами до нових зустрічей!
Дякуємо, зі святом!
Мене звати Аня, і сьогодні ми з моїм хоровим колективом виступали на святі, присвяченому 200-річчю нашого Успенського чоловічого монастиря. Закінчили ми наш концерт пісноспівом «Боже великий єдиний, нам Україну храни». Отож, хочу побажати нам всім миру, злагоди та щоб Бог був з нами.